And the extra blanket folded neatly at the foot of the rack. It was a simple task, mundane at best, but every morning we were required to make our bed to perfection.
And the extra blanket folded neatly at the foot of the rack. І як додаткова ковдра, покривало, folded, складене, folded neatly, акуратно at the foot, у, у підніжжя of the rack, полиці, якоїсь стійки полиці. It was a simple task, це було просте завдання, проста задача, mundane at best, принаймні буденна, пустякова, взагалі пустякова. But every morning, але кожного ранку, we were required, від нас вимагалося, пасивна форма, пасивна форма we were минулого часу. Were для множини, дієслово to be для множини в минулому часі, we were required, смислове дієслово в минулому часі. В даному випадку у нас правильне дієслово, ми просто додаємо, додаємо закінчення ed. We were required to make our bed to perfection. To make bed – це застеляти ліжко. Тобто це не робити ліжко, це, це застеляти ліжко. Від нас вимагалось застеляти ліжко ідеально, to perfection.